Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді черговий автомобіль, хіт продажу цього року NISSAN QASHQAI. Не простий, а версії плюс 2. За такими автомобілями йде полювання, всі хочуть довгу версію. 10-й рік, перехідна модель, плюс 2, автомобіль в максимально оригінальному стані. З Нідерландів від першого єдиного власника салону. Вся сервісна історія підтверджена, пробіги підтверджені. Вставлю тут на відео витяг з нідерландського сайту. Дуже достойний стан автомобіля, класний колір, автомобіль уже на зимовій гумі з фаркопчиком, камера заднього огляду. Технічно та візуально прям вражаючий стан збереженого автомобіля. Показую загальну частину кузова, пройдемося толщинометром. Ніяких царапін, пошкоджень, м'ятин автомобіль немає. Ми стараємося привозити максимально збережені хороші автомобілі, які будують нашу репутацію, на яку ми працюємо. Дивіться стан оптики, стан бамперів, капоту, висічень немає. Автомобіль використовувався виключно в міському режимі. Ніяких зауважень по автомобілю немає. А, тут парктроніки і фаркопчик. Розглянемо з вами разом толщинометром. Класний колір. Так, перевірка стану лакофарбового покриття. Норма в районі 100 мікрон на даному автомобілі. Автомобіль має малюсінький косметичний підкрас 40-35 мікрон. Десь тут на крилі ще треба попасти. Щоб ви розуміли, товщина 100-доларової купюри 100 мікрон. 30-40 мікрон. Я думаю, скоріш це все перелак, тому що слой краски це більше 100 мікрон. От деталь не крутилась, не знімалась, автомобіль безаварійний, кусочок арки це не є показник. 91.2, хто не добачає, 99.01, 111, все в районі 100 мікрон. Якби була перефарбована деталь, тут показувало б 250-300 мікрон. VIN-код відкритий для будь-яких перевірок, так само ми відкриті для будь-яких перевірок. Погано видно, покажу ще на документах. Чистеньке дуже авто збережене. Розглянемо стан салону. І так, повний електропакет, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пороги в оригіналі, без пошкоджень, всі наклейки по автомобілю присутні, шкіряне кермо, мультикермо, автоскладання дзеркал, сидіння без зауважень, не перешиті, не пошкоджені, підлокітник так само. Стан перемикання коробки передач, AUX, CD, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, панорама, все справно.
Задній ряд сидінь так само в достойному стані, без зауважень. Версія плюс 2. Автомобіль у нас семимісний, офіційно. Дуже легко ці сидіння складаються. Дернули за ручку, склалися. Автомобіль у нас перевірений технічно. Замінені пильні шарові колодки по кругу і замінено мастило. Нічого по автомобілю не крутилось, нічого не знімалось. Всі заводські точки присутні, ніяких зауважень немає. Амортизатори справні, парктроніки, фаркоп. І так, є РДВ, автомобіль провіряється на офіційному сайті в Нідерландах РДВ, там де вказується фіксований пробіг під час проходження техоглядів. І так само я вставлю на відео витяг з цього сайту. Дуже приємний естетичний збережений салон. Розглянемо роботу двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. 1.6 MPI, бензин, клімат справний, включився. Радіо працює, мультикермо, стан керма без зауважень. Панорама справна, виїжджає. Тут якби не відкривна панорама, так що з нею проблем немає. Можете нею не користуватись, вона виконує просто функцію звичайно як скла. Склопідйомники всі справні. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалося. Ні капот, ні крила. Датчик світла, датчик дощу, мотор сухенький, чистенький, перевірений. Міняли якісь прокладки. Нас всі автомобілі проходять через СТО. Оптика оригінал, Nissan. Дивіться, по крилу так же само. Воно не знімалось, не крутилось, ніякого ДТП в автомобіля не було. Наклейки всі присутні, ущільнювачі всі на місці. Мотор працює тихо, рівно, не димить, не троїть. Ці мотори дуже полюбляють, вони прості, неприхотливі, явних недоліків по обслуговуванню ніяких не мають. Простий мотор. І так, сьогодні разом з вами було оглянуто, на мою думку, дуже достойний варіант. NISSAN QASHQAI, 1.6 бензин, простий двигун, надійний. Версія плюс 2, дуже класний колір. Парктроніки, двозонний клімат-контроль, нові колодки по кругу, замінене свіже мастило, підтверджений повністю пробіг 205 тисяч.
Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять, як і цей, перезвав я тільки що саме обслуговувалось по даному автомобілю, проходять через СТО, повністю їх перевіряємо, обслуговуємо, тому якщо вам сподобався будь-який автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, працюємо по всій Україні, впевнених в своїх авто, або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони користуються шаленим попитом. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Ви будете першим власником в Україні і другим за всю історію існування даного чудового автомобіля. На мою думку, співвідношення ціни якість, Qashqai – це топовий варіант. На огляді з вами був Женя. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме у нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. До нових зустрічей з новими оглядами. Сьогодні буде аж 3 відеоогляди, так як погода дозволяє.